Доброго ранку, друзі! В нас, слава Богу, працює трактор, як я вам і казала. Розравнює, бачите, кочугури, які були. Трошки не встигли ми попасти тут коней. Ну нічого, зараз його все подискують, територію, і будемо вирішувати, сіятись у цьому році чи в наступному, вже як Бог дасть. Так і буде. А зараз працює трактор, покажу вам трошки його роботи. Ми коней прибрали з пасовиська з цього. Ось вони тут у нас ходять, пасуться вже на інших місцях. Сьогодні зранку був дощ, все таке вогкеньке. У нас Бела гуляє, порвала прив'язі знов. Бела, цясь, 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 моя дів, дівчинка. Цясь, цясь, цясь. Ти моє сонечко. Бачите, яка ручна і мила. Да, Бела? Ти ручна і мила? Ти така гарнюня наша. Гарнюнечка. Молодець. Трактор працює з Божою поміччю. Все буде добре. Підгодовування курчат. Традиційна процедура кожного дня. Переймання навиків прикорму курчат. Прийшли на своє поле. Подивіться, яка краса. Все здисковано. Прям душа радіє. Перемога ходить вже, вимірює <laughs> поле, якість обробки. Да, перемога. Зараз зберемо коників, коників на прогулянку і поїдемо трошки прогуляємося полем та лісом. І журавель ходить у нас тут по ріллі. Бачите, міряє город, а точніше шукає смачненького.
Перед роботою Сільві зараз трошки підкусимо задні копитки, а Дербі чекає стрілочок, да, Дербі? Скажи ням-нямка, вкуснямка. Перемога, як і Ред, намагається подружити з козами. І не знає як. Сьогодні до нас на прогулянку приїхала Наталя, з якою ми працювали на складі соколиків. Ми файно поспілкувалися, прогулялися. Природа надихнула нас на творчі досягнення та відпочили душею. З нами пішла Перемога, покинула свою мамулю Росу і весь шлях пройшла з нами. А Ред залишився з мамулею Перемоги.
Думаю, поеду к тебе, пообщаюсь, побуду на лошадке, побуду в этом лесу. Я говорю, не под одной этой, не под одним деревом я смотрела. Какая я сегодня молодец, а? А это что?
Недобудована дача.
А, це дача мала бути?
Угу.
А,
Тільки її розібрали вже. <laughs> Там було два поверхи.
да. Хтось колись добудує.
Ні, вже ніхто не добудує.
А, так.
Її покинули багато років назад.
Яка краса. Дерева. Перемога дуже. Ну, вот это я не могу сказать, это просто любовь. А как это красиво? Поняла, что в Чернигове уже есть одна сказка, и поэтому уже это уже в Полуботках уже не, совсем не та сказка. А как вы ваш, ну, это...
Прогулянку завершили фотосесією в соняхах.
Да стой, да я, я, я-то стою. Не сиди. Суля, подожди.
І Ред. Дякуємо, що ви з нами на нашому каналі Кінна база Полуботки. Дякуємо за вподобайки, коменти і за підписку. Вона нас надихає і дозволяє нам рухатись далі, розповідати вам цікаві історії та надихати на щасливе життя. Пам'ятаємо про безпеку та бережемо один одного. Бережіть себе, мої дорогі. До зустрічі у наступних відео.